Дуже важлива інформація про алкоголь. І вона також буде дуже доречна спеціалістам, які працюють із алкоголем. Тому що є такі спеціалісти, ось прийшла людина, навіть гіпнотерапевти, прийшла людина і каже, я хочу залишити пити, супер, і вони починають забирати алкоголь. Є дійсно такі сесії, навіювання, програмування, коли людину дійсно можна запрограмувати, це щось типу як кодування. Ну, і що ви добре зробили? Добре, ви закодували людину, людина перестала пити алкоголь, але замість того, щоби забрати причину, чому людина п'є цей алкоголь, що вона топить в цьому алкоголі, вона там топить напруження, вона там топить е, свою слабкість, і тому, коли вона випиває, вона стає сміливою, їй море по коліна, вона може приймати якісь ризиковані рішення. Яку біль вона топить в цьому алкоголі?